Питання війни між НАТО та Росією стало більш активно обговорюватися останнім часом, і це зрозуміло, адже Росія розпочала безпрецедентну війну на європейському континенті. Останнім часом західні політики висловлюють усе більше занепокоєння щодо того, що Росія може напасти на країни НАТО, і цим особливо стурбовані країни Східної Європи, що знаходяться в безпосередній близькості до Росії. У цьому випуску ми поговоримо про те, як Росія може атакувати НАТО і які методи вона може використовувати. Прямий напад Росії на країни НАТО зараз здається малоймовірним, хоча різні європейські політики висловлюють побоювання з цього приводу. Наприклад, президент Польщі Анджей Дуда заявляв, що Росія може напасти на Альянс у двадцять шостому або у двадцять сьомому році. Сам Дуда зацікавлений у зміцненні польської оборони і прийомі більшої кількості солдатів НАТО на своїй території, тому такий алармізм зрозумілий. Країни Балтії також регулярно розмірковують про можливе вторгнення Путіна у найближчому чи не дуже майбутньому. Прямий напад Росії на країни НАТО несе великі витрати для самої Росії, оскільки це буквально може вилитися у Третю світову і разом із цим у ядерну війну. Варто звернути увагу, що незважаючи на чисельні претензії до країн Балтії ще з нульових, Росія не напала на ці країни, навіть враховуючи їхні крихітні розміри і відносно невелику армію. Удар у підсумку прийшовся по Україні, країні поза блоком НАТО. Незважаючи на те, що п'ята стаття НАТО позначена досить розмито, перевіряти її дії ніхто не наважувався і не наважується досі. Риторично кремлівські спікери люблять говорити про війну з НАТО і навіть кидати погрози, проте до реальності це не має жодного відношення. Якщо ж війна почнеться, то місцем атаки можуть стати країни Балтії, які знаходяться поряд із Росією. Країни Балтії можуть здаватися вразливими цілями для Росії, враховуючи їхнє територіальне положення, вони буквально затиснуті між Росією та Білоруссю, а також мають невелике населення і територію. До війни в Україні план НАТО навіть не передбачав захист цієї території від Росії, у разі війни передбачалась її здача під російський контроль із подальшою деокупацією. Однак після подій в Україні стратегія змінилася і країни НАТО стали посилювати контингент у регіоні. Фінляндія також може стати мішенню для Росії, однак країна має набагато складніший рельєф і серйознішу армію, хоча протяжність кордонів набагато більша, що дає можливості знайти менш захищені місця. Разом із тим, російська армія до війни була явно переоцінена, сьогодні Росія навряд чи зможе просуватися навіть по українській території, не кажучи вже про серйозну відсіч НАТО. Та й сама триваюча війна в Україні навряд чи дає можливості Росії для відкриття другого фронту, враховуючи, скільки ресурсів Кремль витрачає зараз на Україну. Навіть після закінчення війни Росії знадобляться роки для відновлення армії у колишньому вигляді і для накопичення ракет та боєприпасів для нової кампанії. Найбільша загроза тієї війни – це ядерний конфлікт, саме тому її ймовірність здається невеликою. Обмін ядерними ударами призведе до того, що в цій війні не буде переможців, власне, саме зброя і спрямована на стримування такого роду.
В цьому питанні більш цікаво розглянути непрямі або гібридні методи атаки на країни НАТО, які можуть відбуватися більш цікавим, складним і безкарним способом. Головна проблема гібридних атак для НАТО полягає у тому, що Альянс не може на них повноцінно відповідати, і п'ята стаття НАТО не може бути задіяна у такому випадку. Зазвичай гібридні атаки можуть тільки запобігатися, але відповіді чекати не варто. Росія цим же користується і може розширювати таку діяльність на території Європи. Серед гібридних методів, які Росія вже використовує, є диверсії на території країн НАТО, їхня діяльність може збільшуватися. Ще до повномасштабної війни Росія проводила диверсії в країнах НАТО. Одна з найвідоміших стала диверсія в Чехії в місті Врбетиці, де був підірваний найбільший склад озброєнь, що постачав зброю Україні. Через роки було проведено розслідування і дійшли висновку, що за цим стоїть російське ГРУ. Сьогодні на територіях країн також відбуваються різні диверсії, починаючи від диверсії на залізницях, закінчуючи незрозумілими вибухами на військових заводах. Кібератаки також є частиною гібридних протистоянь між країнами, які відбувалися і до повномасштабної війни. Сьогодні навіть обговорюється питання про те, щоб прирівняти кібератаки до реальної агресії і що можна навіть використовувати у такому разі п'яту статтю. Однак у реальності навряд чи можна буде це зробити. Самі атаки часто здійснюються угрупуваннями, які прямо не є частиною російського режиму. Із нещодавнього це хакерські атаки групи ей ар ті двадцять вісім щодо злому пошти німецьких політиків. Також стало відомо, що й чеські державні установи піддавалися таким атакам. Сьогодні країни НАТО дедалі більше думають про кібербезпеку і намагаються посилювати свої системи. ЗМІ та кампанії з дезінформації цілком можна вважати гібридними атаками на держави чи владний апарат. Росія за допомогою своєї мережі ЗМІ і спонсорування різних радикалів, часто правих, намагається розколоти європейське суспільство і посіяти ворожнечу. Нерідко вдаються до методів маніпуляції, вигадування фактів, дискредитації тощо. Спонсорування правих партій допомагає їм набирати більшу кількість голосів і вже прямо впливати на політику країни. Таким чином, фактично виходить проводити своїх лобістів у європейські парламенти. Недавні вибори до Європарламенту показали зростання популярності консервативних партій, з багатьма з яких працює Росія. Росія також може вдатися і до гібридної війни, якщо буде така можливість, поки що вона не наступила. Такий метод активно був випробуваний Росією в багатьох пострадянських країнах, зокрема в Україні у чотирнадцятому році, коли Росія таємно вводила свої війська до Криму і на Донбас без розпізнавальних знаків і робила вигляд, що нічого не відбувається. Таким чином був анексований Крим, про це Путін вже зізнався у п'ятнадцятому році, що зелені чоловічки – це російська регулярна армія. Також російська військова присутність була і на Донбасі, спочатку за допомогою агентів і тих же Пе Ве Ка, а в деякі моменти туди навіть заходила регулярна російська армія, коли ситуація ставала критичною.
Незважаючи на всі звинувачення та докази, Росія постійно заперечувала свою участь у конфлікті, намагаючись подавати його як громадянську війну. Щось подібне Росія може використовувати і в країнах НАТО, у яких настане політична криза або зростуть сепаратистські настрої. Прецедент з Україною став можливим при ослабленні центральної влади. Знову ж таки, країни НАТО не знають, як слід реагувати на те, що відбувається, якщо вторгнення буде непрямим. Провокації на кордонах також використовуються як методи гібридного протистояння. Цей метод швидше використовував білоруський режим, а не кремлівський, після двадцятого року, коли на кордоні країн НАТО і Білорусі Лукашенко фактично штучно створив міграційну кризу, завозячи до Білорусі тисячі мігрантів з Близького Сходу і пропонуючи їм штурмувати польські та литовські кордони для проходу в країни Євросоюзу. Дії Лукашенко призводили до великих проблем. Російська сторона щось схоже, тільки в набагато менших розмірах, спробувала зробити на кордоні з Фінляндією, проте нічого з цього не вийшло. Війна в Україні певною мірою також стала опосередковано викликати міграційну кризу у Євросоюзі, особливо на перших етапах, коли до Європи ринулись мільйони біженців з воюючих регіонів і окупованих земель. Тому вплив Росії на сусідів також може серйозно позначатися на політиці країн НАТО, що буде викликати чергові кризи та розкол у суспільстві. Спроби спонсорування революцій і держпереворотів. Росія насправді також іноді займається такими операціями, але не часто і не дуже успішно. Нещодавно була така спроба в Молдові, коли проросійські сили стали виходити на вулиці міст і вимагати зміни уряду. На чолі всього цього стояла партія Шор та її одноіменний лідер, який отримував фінансування із Росії. Восени двадцять третього року молдавська влада фактично придушила цю політичну силу, заборонила їх і забанила всі їхні ресурси на території Молдови. Проти Шора було розпочато кримінальну справу, і він виїхав із країни. Російська спроба провалилась. Разом із початком війни стало відомо, що минулий президент Молдови Ігор Додон отримував регулярну зарплату із Кремля, тому корумпування політиків також може стати важливим методом впливу і лобіювання політиків країн НАТО. Ймовірно, це й так відбувається, судячи з усього, але прямих доказів поки що немає. Нещодавно країни НАТО, зокрема президент Франції Макрон, зробив заяву, що можуть відправити французькі війська на українську територію. Пізніше з'ясувалося, що йдеться про інструкторів, які навчатимуть українських військових. З останніх новин стало відомо, що Макрон налаштований досить рішуче і, ймовірно, це може статися вже цього року. Разом із тим виникає проблема, що якщо Росія атакує французьких інструкторів на території України і хтось із них загине або постраждає, як має реагувати на цю подію Франція і загалом блок НАТО? По суті, це напад на армію країни НАТО, однак на території іншої країни.
Підбиваючи підсумки, варто сказати, що прямий напад Росії на НАТО малоймовірний, а якщо і буде, то може вилитися у світову війну та перерости у ядерний конфлікт. Саме це є головним стримуючим фактором. Разом із цим напади на країни НАТО можуть здійснюватися гібридними методами через диверсії, кібератаки, кампанії з дезінформації, гібридні війни і спонсорування революцій. Частину методів Росія вже використовує, інші ж потенційно може використати. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.